Добрий день, шановні депутати, шановні присутні. Розпочинаємо засідання постійної комісії з гуманітарних питань Городоцької міської ради. Всі члени комісії присутні. Маєте порядок денний перед вами, так? Ознайомилися. Якісь ще доповнення будуть до порядку денного? Не буде. Значить, будемо голосувати про затвердження порядку денного, який нам запропонували. Так, депутат Погоревич, депутат Стейняч,
За.
За.
депутат Садовська, Легкий за. Рішення прийнято. <clears throat> Так, перше питання. Про затвердження положення про відділ комунального майна виконавчого комітету Городоцької міської ради у новій редакції. Інформує головний спеціаліст відділу комунального майна Білик Світлана Олександрівна. Будь ласка.
На відділ комунального майна було покладено повноваження ведення обліку громадян, які потребують поліпшення житлових умов і супроводжує діяльність по наданню їм житлових приміщень, і організація діяльності по формуванню фонду житла для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Тобто так звані квартирні черги, загальна квартирна черга і для черга квартирна для В П О. Наш відділ вже виконує досить давно ці функції, але просто в положення про відділ не було внесено. На сьогоднішній день вже вирішили відкоригувати положення. У мене все.
Зрозуміло. Питання будуть?
Немає.
Немає. Я думаю, це все зрозуміло. Так? Хто за те, щоб прийняти рішення з даного питання, прошу голосувати. Депутат Погоревич, депутат Стейняч, депутат Садовська, Легкий за.
За.
Рішення прийнято. Дякую, Світлана Олександрівна. Друге питання про надання пільг громадянам по сплаті комунальних платежів на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Інформує начальник відділу соціального захисту населення Моцна Оксана Миколаївна.
До міської ради надійшли звернення громадян щодо надання пільг по сплаті комунальних платежів відповідно до програми соціального захисту населення на двадцять п'ятий рік. Це учасники бойових дій та члени їх сімей. Городоцька міська рада е, може звільнити таких осіб від сплати за е, послуги, які надаються комунальним е, підприємством «Городок Комунсервіс», це водопостачання, водовідведення та вивезення твердих побутових відходів. На сьогоднішній день до нас надійшло шість таких заяв. Це Доброгорський Олександр Владиславович, житель міста Городок, Вербицький Олександр Петрович, село Велика Левада, Стрельбіцький Руслан Анатолійович, село Велика Левада, Ференц Анатолій Сергійович, місто Городок, вулиця Гоголя, Грицишин Олександр Вікторович, житель села Чорниводи, та Лівандовський Станіслав Анатолійович, житель міста Городок, вулиця Коцюбинського. Відділом соціального захисту населення було прийнято пакети документів, переглянуті, все, все добре, всі відповідні документи учасниками бойових дій на пільги надані.
Зрозуміло. Запитання будуть членів комісії?
Ні, просто цікавить, які пільги.
двадцять п'ять відсотків Городоцька міська рада звільнює їх за сплату за водовідведення, водопостачання та вивезення твердих побутових відходів. сімдесят п'ять відсотків пільги це держава компенсує учасникам бойових дій та членам їх сімей.
Зрозуміло.
Зрозуміло.
Ще питання будуть? Не будуть.
Не буде.
Будемо голосувати. Хто за те, щоб прийняти рішення з даного питання, прошу голосувати. Депутат Погоревич, депутат Стеньгач,
За.
За.
депутат Садовська, Легкий за.
За.
Рішення прийнято. Дякую, Оксана Миколаївна. Третє питання. Про звільнення окремих категорій осіб від сплати вартості деяких адміністративних послуг, які зараховуються до місцевого бюджету. Інформує начальник відділу організації надання адміністративних послуг Хотинець Олена Вікторівна.
Е, Центром надання адміністративних послуг, е, а саме сектором реєстрації місця проживання, підготовлено проект рішення стосовно звільнення окремих категорій осіб від оплати вартості деяких адміністративних послуг, які зараховуються до місцевого бюджету. І пропонується звільнити від оплати вартості адміністративної послуги за реєстрацію місця проживання чи зняття з реєстрації місця проживання в розмірі сто відсотків, кошти, з оплати, е, з оплати якої зараховуються до місцевого бюджету окремих категорій осіб на території Городоцької міської ради згідно з додатку. А в додатку прописано, що це є категорії громадяни, віднесені до категорії першої та другої постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи, особи з інвалідністю першої групи, члени багатодітних сімей, особи з інвалідністю внаслідок війни, учасники бойових дій, члени сімей загиблих, зниклих безвісті учасників бойових дій. Це є сума е, за реєстрацію, зняття з реєстрації місця проживання сорок п'ять гривнів сорок дві копійки, за порушення сроків, е, визначених законом, сімдесят п'ять сімдесят. Це є невелика сума для бюджету, але якась є достатня сума і така як соціальна підтримка таким категоріям громадян.
Це тільки на два види послуг, так?
Е, да, зняття і реєстрація, зняття з реєстрації місця проживання. Ті, що йдуть в місцевий бюджет.
Запитання будуть до Олени Вікторівни?
Немає.
Немає.
Немає, будемо голосувати. Хто за те, щоб прийняти дане рішення даного питання, прошу голосувати. Депутат Стеньгач, депутат Погоревич,
За.
За.
депутат Садовська, Легкий за.
За.
Рішення прийнято. Дякую, Олена Вікторівна. І четверте питання порядку денного про внесення змін до рішення сорок дев'ятої чергової сесії Городоцької міської ради восьмого скликання від двадцять п'ятого, від двадцять сьомого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року номер дев'ять про внесення змін до рішення двадцять сьомої сесії, чергової сесії Городоцької міської ради восьмого скликання Від нуль четвертого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього року номер чотири про затвердження мережі старшої школи на період до дві тисячі двадцять сьомого — двадцять восьмого навчального року та внесення змін до рішення тринадцятої сесії Городоцької міської ради сьомого скликання від двадцять другого дванадцятого дві тисячі вісімнадцятого року номер дев'ятнадцять про затвердження перспективного плану модернізації мережі закладів загальної середньої освіти Городоцької міської об'єднаної територіальної громади Хмельницької області на дві тисячі дев'ятнадцятий — дві тисячі двадцять восьмий роки. Інформує головний спеціаліст відділу освіти, молоді та спорту Ткачук Оксана Миколаївна. Будь ласка.
Угу. Так, я добрий день, дякую вам за можливість виступити сьогодні. Хочу сказати, що внесення змін у рішення сорок дев'ятої сесії восьмого скликання ми пропонуємо лише у плані уточнення назви Городоцького ліцею номер три. Попереднім рішенням пропонувалося змінити назву на Академічний ліцей нацменшин, враховуючи е, все-таки побажання департаменту, враховуючи те, що е, все-таки на нашій території Городоцької територіальної громади проживає велика кількість населення е, польської національної меншини, враховуючи історію закладу, враховуючи е, перспективи закладу також, ми вважаємо за потрібне і все-таки уточнити назву закладу і змінити саме в додатку один і в додатку два назву закладу освіти, так як пропонувалося академічний ліцей нацменшин, більш уточнено дати її. Це Городоцький академічний ліцей польської національної меншини. Водночас ми зможемо зберегти самобутність закладу, ми зможемо з вами висловити таким чином повагу до національної ідентичності громади, до людей, які проживають на території нашої громади. Ми зможемо з вами певною мірою ну, забезпечити навіть, можливо, певну якусь нашу особливість на теренах України. Тому що, наприклад, на даний час лише в Україні функціонує лише три школи національних меншин. І ну, ми вважаємо, що наш ліцей, він достойний того, щоб забезпечити якісну освіту саме для надання послуг в плані вивчення польської мови. Ну і водночас на підставі службової записки начальника відділу освіти, на підставі звернення директора, на підставі рекомендацій Департаменту освіти і науки Хмельницької О Д А, от ми пропонуємо внести такі зміни.
Розуміло, все питання будуть?
Немає.
Е, Мене просто цікавить, от виникло тепер питання.
Угу.
Цей заклад буде тільки для нацменшин, це там, чи там має право навчатися будь-яка дитина?
Ні, ні, ні. Відповідно до положення про школу національної меншини і відповідно до статуту самого закладу, в цьому закладі може навчатися будь-яка дитина. І відповідно до того, як відсотково розподілено навчання предметів і викладання предметів польською мовою, то це сорок відсотків викладання ведеться польською мовою, а шістдесят відсотків все-таки ведеться українською мовою.
Це у всіх класах має.
В усіх класах, так.
Ну, якщо там будуть навчатися, <clears throat> скажімо так, діти інших національних меншин, там євреї, українці, німці, то це як, як це?
То хай буде.
То хай буде, але, але, але все рівно це буде, значить, школа для польської національної меншини, так? Я, я проти зміни назви.
Ну так, так, так як, так як і вона першочергово було все-таки будувалася, що це була загальноосвітня школа перших третіх ступенів з польською мовою навчання. Тому саме повертаючись до коренів даного, даного закладу освіти, ми пропонуємо зміну ось такої назви. Більш уточнену назву, тому що в попередньому рішенні було проголосовано Академічний ліцей національних меншин.
Думаю, що це дуже було правильне рішення і саме достатньо, на, на мою думку, і не треба уточнити, якої саме національної меншини, тому що там можна навчатися інші національні меншини, крім польської. Тому то я вважаю, що треба залишити у старій редакції. Це моя думка.
Ну, а що це дасть, якщо змінити цю назву? Дійсно, от дійсно. Що це дасть?
А нічого не дасть.
Нічого.
Абсолютно, це просто амбіції окремих людей.
Так, так, так. Так. То от ми вважаємо, що саме в такому плані ми зможемо продовжити партнерство з засновниками саме закладу освіти, і що саме вони, так як і відповідно до договору про співробітництво, яке було укладено, вони в плані робити і капітальні ремонти, що, наприклад, на зараз ми не можемо робити. А це буде і певним таким для них мотиватором для того, щоб і продовжувати далі фінансувати закладу освіти.
Це вони ініціювали, це вони ініціювали зміну?
Ну, певною мірою і також є. І є у нас підтримка консульства в даному питанні. Тому, якщо би ми хотіли би.
Оксана Миколаївна, а е, польська община уклала угоду із Городоцькою міською радою? Я знаю, що була угода із районною радою, а з міською радою не було такої угоди. Зараз ця угода укладена?
Зараз ця угода ще в плані розробки і в плані організації, організаційних питань.
Ага, ну в плані розроблення. Ну, якщо буде, тоді е, вже буде розроблено, я думаю, тоді ми можемо повернутися до даного питання. А поки що в нас немає угоди з цією громадою, тому то, я думаю, не варто нічого, ніяких змін вносити.
Тим більше я знаю, що давно міська рада Городоцька пропонувала цю угоду укласти, але відтягують і відтягують все.
Там воно десь героя везуть, давайте встанемо.
Так?
Це його за якого року мали?
Дякую. Прошу сідати. Продовжуємо засідання комісії.
Якщо можна, то я ще одну хвилинку хотіла би зауважити, що взагалі питання розвитку шкіл національних меншин – це не лише питання освітнє, але це взагалі питання стратегічне для України.
Будь ласка, так, так.
Польща є нашим стратегічним партнером. Це країна, яка першою нас підтримала на початок повномасштабного вторгнення. Це коли ми говоримо з вами про нашу маленьку громаду, то завжди всі знають, що теж, ну, досить багато є людей саме польської національної меншини, які проживають на теренах нашої громади. Тому я вважаю, що навіть якщо повертаючись до першокоріння, до того, як була створена ця школа, скільки було фінансів, скільки було сил, зусилля вкладено в цю школу, вважаючи за те, що ми дійсно були унікальними на теренах України, але не лише тільки на Хмельниччині, я вважаю, що доцільно було би все-таки прийняти до уваги і змінити назву закладу освіти, тому що Це, ну, Україна взагалі зобов'язалася дотримувати норми рамкової конвенції Ради Європи про захист національних меншин. Є досить багато двосторонніх договорів з Польщею саме в підтримки освітніх процесів, в, ну, освітніх процесів саме в підтримки національних меншин. Тому і збереження, і підтримка мов меншин, збереження от саме через освітню мережу, це, мені здається, досить було би актуальним. І, і те, якщо враховувати, що будь-які, будь-які національності можуть навчатися, цьому не мішало і їм навчатися тоді, коли це була загальноосвітня школа перших, третіх ступенів з польською мовою навчання. І вважаю, що зараз це буде лише уточнена назва, тому що два академічних ліцеї, ну, по ідеї, просто академічні ліцеї, на території громади це досить навіть і престижно для нас. Тому, ну, хотіла би, щоб ви дотрим... ну, прислухалися до нас, погодилися із нами, можливо, певною мірою пройнялися тим, що хочуть батьки, що хоче громадськість нашої громади.
Мило.
Дякую, дякую за увагу.
Прошу. Питання будуть, якщо хоче виступити члени комісії? Ні, так, тоді будемо голосувати. <clears throat> Значить, хто за те, щоб прийняти рішення в так, як запропоновано е,
Я голосую тепер.
відділом освіти, так, про внесення зміни, вірніше, уточнення зміни.
Голосую перше.
Як, будь ласка, ще раз уточніть назву.
Городоцький академічний ліцей з польською мовою навчання.
Ага. Городоцький академічний ліцей з польською мовою навчання. Хто за це, прошу проголосувати.
Ой, польської національної меншини, вибачте.
Депутат Погоревич?
Польськ,
Національної
Утримуюсь.
польської
меншини.
Депутат Стеняч?
національної меншини, вибачте, так.
Я та й утримуюсь.
Бо я вже розхвилювалася.
Депутат Садовська?
Оксана Миколаївна, зважаючи на те, як ви вміло донесли це питання, і як ви захищали, то я підтримую це питання.
Дякую.
Так, я проти. Рішення не прийнято. Хто за те, щоб з- залишити назву ліцею у тому вигляді, який він був до, до цього, просто академічний ліцей національних меншин. Прошу голосувати. Депутат Стеняч?
Тут що з мене починається.
Ну, яка різниця?
Ну, я, ну, я не, ну, я.
Ну, якщо ви, якщо ви утрималися з даного питання, за.
За. За.
Депутат Погоревич?
За.
Депутат Садовська?
Тож ви голосували, щоб змінити, то що ви голосуєте, щоб за?
Ну, то що ж змінити? Я не голосував, ми утрималися.
Він, він, він утримався.
Ми утрималися.
Утрималися.
Три,
А тепер голосуємо, щоб залишити стару назву.
троє утрималися, один проти.
Я за те, щоб змінити і щоб налагоджувати ще кращі стосунки з Польщею, тому я за те, щоб змінити назву.
Так, значить, я за те, щоб зберегти. От я, я проти. Таким чином, Комісія не прийняла рішення щодо зміни назви навчального закладу і з- за те, що з- вірніше, залишається у, с- у старій редакції назва цього закладу. Остаточне рішення буде, буде прийнято на сесії, звичайно, міської ради. На цьому порядок денний комісії з гуманітарних питань вичерпаний. Дякую за увагу.
Дякую.